Нині вам я розповім історію цікаву, коли і хто її складав, а потім нам оповідав. Не скажемо тепер ми вам. Ніхто про це не знає сам. А чи правда, а чи ні, відбулось це навесні. Де ті квиточки ростуть? Їх нема ні там, ні тут. Весна має прийти до мене і до мами, та ще вскрити все і досі снігами. Аж заглянув під ялинку, плаче зайчик у хустинку. Привіт, зайчику біленький, чом ти плачеш, чом сумненький? Вже набридла ця зима, їжі взимку геть нема. Кожушок весь обносився, від зими я вже стомився. Твоя правда, час весні панувати на землі. Вона вчора мені снилась, що весна вже забарилась. Про її прихід узнаємо, коли букет квітів назбираємо. Так мене матуся навчала, тільки квітів я ще не зустрічала. А давай удвох підемо і весну красну знайдемо. Її в гості ми запросимо і тепла в неї попросимо, щоб розтанули сніги і все розквітло навкруги. Твоя правда, я букет із квіток нарву. Вперед! Здравствуй, друже їжачок!
Куди несеш свій рюкзачок?
Я дізнався від струмочка, що тече ось там, в гайочку, що весна уже йде, всім дарунки роздає.
Яка радість! Я новенький попрошу кожух сиренький, а я квіток весняних подарую рідним їх.
Треба сонечка спитати, де нам весну зустрічати. Воно теж з весною дружить і по ній давно вже тужить.
Я іще смалечку знаю таку закличку. Зараз її заспіваємо, сонце з нею погукаємо.
Ми будили сонечко, так, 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 плескали в долонечки, так, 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 на маляток посвіти, швидше будемо рости. Пташка на віконечку, так, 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 зустрічає сонечко, так, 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 на маляток посвіти, швидше будемо рости. Стали вколо дітоньки, так, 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 заспівали пісеньку, так, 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 на маляток посвіти, швидше будемо рости.
Добрий день! Я уже свій променець гості до весни послало, весну раду привітало. Я згори її вже бачу, має щедру воно вдачу, все розбуджує від сну. Зустрічайте і ви весну.
Бачу, бачу, ось вона, вже йде сюди, весна.
Здравствуй, весно чарівнице, радий я тобі, сестрице. Довго я тебе чекав, разом з друзями шукав. Здравствуй, зайчику беленький. Здравствуй, дівчинко маленька. Здравствуй, сонечка ласкава. Їжачку, ось я й з вами. Щиро я усіх вітаю і подарунки для вас маю. Тобі, зайчику біленький, кожушок новий сиренький. Знаю і твоє бажання з моїм приходом рідних привітати і цілий букет квіточок назбирати. Якщо хочеш квіточок, бачиш, он у той гайок. Там я вчора вже ходила, всі квитки давно збудила. Пам'ятай лише одне, навесні усе живе.
Весна, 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 прийшла, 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 тепло і ніжне сонце малятам принесла, тепло і ніжне сонце малятам принесла. Цвітуть, цвітуть, цвітуть дерева у садку, метелики літають у травах на лужку, метелики літають у травах на лужку. Біжать, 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 струмки, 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 біжать у двір гуляти веселі малюки, біжать у двір гуляти веселі малюки.
Які гарні, всі красиві і жовтенькі, є і сині. Я нарву їх доскочу, завтра рідним їх вручу. Розкажу, де їх знайшла, що весна уже прийшла.
Всім привіт передавай, зустріч нашу пам'ятай. І ви, звірята, всі бувайте, і про мене не забувайте, прощавайте. До побачення! Біжу, може, ще пиріг спечу.